Поліція, журналісти та спостерігачі на дільницях пильно слідкують за процесом голосування. А штаби двох політичних сил, окрім всього, слідкують один за одним, аби уникнути моментів фальсифікації.
Штаби одні і другі хочуть, думаю, щоб було це все ж таки без порушень. Ми дуже не хочемо, щоб протилежна команда якісь свої ще додатково знов включала рычаги, там, підрахунків чи ще чогось.
Не дивлячись на велику кількість спостерігачів, до штабів все ж таки надходять повідомлення про ті чи інші правопорушення.
Потрошку поступають, там якісь бабушки ходять кругами то за Моїсеєвим, то ще за кимось, але я думаю, що це не вплине, вірю в те, що не вплине. Бог дасть, що переможе достойний.
На одній з дільниць ми зустріли і кандидата на посаду міського голови. Ми запитали, наскільки важко буде працювати пліч-опліч з депутатами після такої брудної кампанії.
Це передвиборчий момент, який має закінчитися, закінчитися одномоментно, в момент, коли треба починати працювати. Потрібно про це все забути, потрібно відкинути все і спільно працювати, іншого немає.
Вже за декілька днів Житомир дізнається ім'я нового очільника міста, і міська рада зможе розпочати плідну роботу на користь міста. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.